Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачний та дуже простий у приготуванні пиріг з неймовірно смачною начинкою, який прикрасить будь-який стіл, дуже гарно підійде для чаювання, а приготування у вас займе мінімум часу. Тому обов'язково зберігайте рецепт та повторіть його для своїх рідних. А приготування ми розпочнемо із начинки. В мене тут чотириста грам вишні без кісточок, до неї я додаю сто грам цукру, це приблизно чотири столових ложки. Гарненько перемішую та відправляю на вогонь. Чекаю, поки вишня розморозиться, і з неї виділиться максимальна кількість рідини, проварюю її декілька хвилин. А поки вона проварюється, я беру крохмаль, одну столову ложку без горки, розводю його двома столовими ложками холодної води, гарненько перемішую. Воду обов'язково використовуйте холодну, так крохмаль краще розчиниться. Повертаюсь до вишень, знову перемішуючи крохмаль, тоненькою струйкою вводю його до вишень. Гарно все перемішую та проварюю вишеньки ще декілька хвилин. Вишні мають трішки загустіти, далі вони під час охолодження стануть ще густішими. Перекладаю вишні у глибоку тарілочку та закриваю зверху харчовою плівкою в контакт, щоб вишні охолонули та на них не з'явилось плівки. Відставляю вишні в такому вигляді до повного охолодження і займемось приготуванням тіста. Пиріг цей дуже смачний, тому що готується на пісочному тісті. Спочатку я змішую сухі інгредієнти, це чотириста п'ятдесят грам борошна, одна чайна ложка розпушувачу, дрібка ваніліну, дрібка солі та сто грам цукру. Все гарно перемішую. І тепер до цієї суміші я додаю яйця. Нам необхідно два яйця середнього розміру. Вбиваю їх прямо сюди до борошна. Далі я додаю вісімдесят грам сметани. Сметана може бути будь-якої жирності від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Додали. І наступний інгредієнт – це вершкове масло, яке має бути охолоджене, але не з морозилки, сто вісімдесят грам. Я його подрібнила на шматочки, також його можна натерти на тертушку, кому як зручніше. Перемішую всі ці інгредієнти спочатку ложкою, трішки об'єднали їх і далі вже продовжуємо замішувати тісто руками. Так як це пісочне тісто, дуже довго його вимішувати не потрібно, нам потрібно добитись однорідної текстури і змішати все в однорідну кульку. І в результаті має вийти ось таке м'якеньке однорідне тісто. Від тіста я відділяю буквально одну четверту. Такий шматочок я закручую у харчову плівку або в пакет та відправляю до холодильника. А інший шматок великий тіста я розкачую за допомогою качалки.
Якщо тісто прилипає, ось так як в мене, то можна трішки притрусити його зверху борошном. І тепер все гарно та просто розкачується качалкою. Розкачуємо його в однорідний пласт товщиною приблизно пів сантиметру. Далі беріть свою форму для випічки, це обов'язково має бути роздвижне кільце, в мене форма має діаметр двадцять вісім сантиметрів. Виміряйте, щоб тісто було трішки більше, буквально на два сантиметри, ніж ваша форма, і викладаємо тісто у форму. Ці края, які у нас залишились, ми розплюскуємо по бортам форми. Далі всередину викладаємо начинку однорідним шаром. Розрівнюємо вишеньки по всій поверхні. Якщо у вас немає вишень, то ви можете додати всередину для начинки будь-яке смачне густе варення, яке вам подобається, і також цей пиріг буде смачним із варенням. Дістаємо залишений шматок тіста із холодильника, розкачуємо його в тоненький пласт та за допомогою фігурного ножа або звичайного нарізаємо його на смужки шириною один сантиметр. І тепер викладаємо ці смужки зверху на вишеньки. Викладаємо їх немов сіточку, спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Ось так це має вийти. І тепер для того, щоб завершити весь наш вигляд пирога і зробити його ще більш гарним, я заплюскую всі борти. Також можна скористатись виделкою і гарно притиснути, зробивши візерунок. Пиріг готовий, розігріваємо духовку до температури сто вісімдесят градусів і відправляємо його запікатись впродовж сорока-сорока п'яти хвилин. Ось такий гарний красень в мене вийшов. Залишаємо його в формі до повного остигання, а потім знімаємо роздвижне кільце, перекладаємо його на тарілочку і, звичайно, декоруємо цукровою пудрою. З пудрою це буде ще гарніше та смачніше. Відрізаємо шматочок і дивіться, яка краса та яка смакота в нас вийшла. Дякую вам за увагу, до зустрічі у наступних відео і, як завжди, смачного вам!